Якщо у вас не вийшов перший чи другий спосіб постановки ри, ми використовуємо третій спосіб постановки ри. Він вважається більш легший. І так, ми починаємо теж піднімати язичок догори, але язичок зараз у нас буде стукати по верхнім зубкам. Як дятел стукає у, у нас по дереву. Будемо виконувати і казати звук Д. Дивіться. Д, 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 Д. Язичок широкий, стукає в нас Д, Д, Д. Коли в нас починає язичок стукати, ми беремо ватну паличку і заводимо наш моторчик. Давайте подивимося, що в нас вийде. Д, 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 Р. Бачите, вийшло ри. Якщо і так не виходить, то можна теж попробувати від звука Ж. Ж, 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 Ж. Ось вам три способи постановки ри. Будь ласка, пробуйте дома, а ми будемо на заняттях це закріплювати. До побачення!